Доброго дня! Повний місяць чистки, що прибрали. Які шляхи дороги будуть відкриватися? Трикутник в стосунках. Придбали захист. Негативний вплив на ментал. Чистки саме на ментал. І відкриття фінансового каналу. Негативний вплив з боку соціуму. Фінансовий канал відкриття, зняття замків. І закрили саме свого оточення людей, які негативно впливали, конкурували з вами. Третя особа в стосунках і третя особа – людина, яка вам заздрила. Ви будете з часом придбавати ключі. Нове починання. Буде прагнути ще повертатися, негативно діяти, але у вас є ліки від всіх бід. У вас є захист. Вона отримує попередження в черговий раз за свою роботу. Думає, що цю її таємницю, саме те, що вона буде прагнути повторювати негативні дії в ваш бік, ніхто не дізнається, вищі сили поставлять її перед фактом того, що в її житті відбудуться зміни, але негативні. І саме з тими силами, з якими вона буде взаємодіяти, надалі ці сили будуть неї маніпулювати, і вона буде в розчаруванні, тому що не прислухалась до попереджень, надмінно думала, що не отримає покарання за свої негативні дії. Думала, що має владу над ситуацією, тому що не діяла самостійно, а діяла за допомогою сил, на захист яких і розраховувала, на підтримку яких розраховувала. Але не так сталося, як гадалося. Стабільно остуди по відношенню до особистого життя, егоїстка, яка не бажає, щоб ви були щасливою в стосунках. Хитра лисиця, яка тримала вас в ілюзії, в бездіяльності.
Ви визволились від магії, вам говорять саме по відношенню до ситуації. Ви очистились. Янгол-охоронець на даний момент вищі сили вас захищають. Як би вона жадібно не відносилась по відношенню до ситуації з бажанням все ж таки досягнути результату, її серце буде розбите, тобто вона буде знаходитись у розчаруванні, тому що ви вже пішли своїм шляхом, ви маєте захист і негативно вплинути загалом на ваше життя, якої би сфери життя це не стосувалось, вона вже не може. Родина, проблеми, морок, закриття шляхів. Ну, таким чином, це те, яким чином вона надіє, як проявлялося в вашому житті. Ну, а вона для себе відкрила ящик Пандори своїми негативними діями. Ви отримали удачу, фортуну, тобто хід, можливості. Ну, додатково ще забирала вашу удачу. На даний момент вона буде знаходитись в самотності, хоча пророкувала вам самотність і підсилення сущності, дуже сильної сущності, яка буде керувати і маніпулювати нею. Ви з нею розійшлися. Вона буде очікувати шанса можливості, тому що заздрість вона не позбавилася по відношенню до того, що ну, не бажає, щоб ви мали благополуччя і достаток, як в родині, так і по відношенню до фінансового і матеріального. Але вона одного не розуміє. Ви маєте знання подолати дану ситуацію і підтримку від вищих сил насамперед. Зворотній хід колеса – це саме те, що буде присутнім, і вже з нею будуть гратися, вже для неї буде її оточення вибудовувати правила, і вона буде жертвою. Вибору вважатиме, що вибір у неї є, що успіху вона досягне, що отримає те, чого вона забажає. Говорять, ні, все. Вона повинна зрозуміти тупік. Які б вона плани не будувала, навіть по відношенню до власного розвитку, вона не здобуде, не досягне і не матиме можливості вибору, щоб, наприклад, покращити якусь ситуацію. Безрезультативність, бідність, бездіяльність і недосягнення успіху. Вона впирається в неможливість змінити ситуацію. Те, в чому вона зупиниться. Але втрачать вона сто відсотків буде. Зворотній хід колеса залишиться саме на тому рівні із тими прибутками, які вона має, але з часом з'являться в її житті ті люди, які будуть використовувати. І вже в неї закриті шляхи, тобто той негатив та грязь, яку вона посилала в ваш бік, Ви отримуєте ключі, йдете в нове починання, а вона отримує зворотній хід колеса, саме те, той негатив, який йшов в ваш бік, повернеться саме їй.